Про головне на 16 годину 10 листопада від медіагрупи «Об'єктив». Окупанти продовжують обстріли Харківщини з артилерії різних типів на Слобожанському та Куп'янському напрямках. Про це повідомляється у зведенні Генштабу ЗСУ станом на ранок 10 листопада. У списку регіонів, які опинились під ракетними та авіаударами, Харківщина не згадана. У Куп'янську внаслідок обстрілу сталася пожежа в будівлі магазину. З пораненням госпіталізовано 36-річного мешканця Куп'янська. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У мерії Люботина повідомили про відключення електрики на низці вулиць 11 листопада практично на цілий день. Про причини тривалого знеструмлення в мерії не повідомили, проте зазначено, що відключення планове. У Боровій продовжуються відновлювальні роботи. Свіжу інформацію про них повідомив перший заступник селищного голови Сергій Федченко. За його словами, сьогодні завершується будівництво переправи через річку Борова, а електрику в Боровій включать вже цими вихідними. Харківщина отримала нові автомобілі для надання акушерсько-гінекологічної допомоги. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Автомобілі надійшли від фонду ООН у галузі народонаселення та посольств Ірландії, Іспанії та Норвегії. Одна із автівок працюватиме в Харкові, інша буде задіяна в Ізюмі. А в Балаклії уже працює мобільний пологовий будинок, який надійшов до області в жовтні. Це були головні події на 16 годину 10 листопада. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».